Любі друзі, запрошуємо вас на наш новий YouTube канал. Тут ми будемо оглядати усе найцікавіше із європейських топ-чемпіонатів. І на черзі у нас німецька Бундесліга. Будемо розбиратися разом і давайте переходити до найбільш інтригуючих колективів німецького чемпіонату у цьому сезоні. Вердер повертається до еліти німецького футболу після річної відсутності. Північне дербі з Гамбургом – це, звісно, добре, але пора рухатися далі. Перед початком нового сезону бременські музиканти підсилилися переважно вільними агентами. Центральний захисник Герти Ніклас Штарк, а також шотландський форвард із досвідом виступів у Лейпцизі Олівер Бьорк, на перший погляд не є оптимальним підсиленням для першої Бундесліги. Прогноз – важка, проте успішна боротьба за виживання. Шальке на радість для українських уболівальників нарешті позбувся кацапського спонсорства, а крім того, як і Вердер після річного простою в трясовині німецького футболу повернувся до першої Бундесліги. Гельзенкірхенці врятували від рашистського полону чеського півзахисника Алекса Крала, котрий попередній сезон провів переважно на банці Вестхема, а також продали Озана Кабака в Хофенхайм всього за 7 мільйонів євро. Як і в ситуації з бременцями, становище рятує лише наявність більш явних претендентів на виліт. З іншого боку, екс-наставник Армінії Франк Крамер, котрий приходить перед новим розіграшем, уже має позитивний досвід порятунку відверто слабких команд, як, наприклад, сталося з колективом із Білефельда у позаминулому сезоні. У будь-якому разі, шалений пресинг а-ля система Red Bull та веселі матчі для гірників у цьому сезоні просто гарантовані. Кьольн у минулому сезоні під керівництвом Штефана Баумгарта видав оверперформанс. Козли зуміли вибороти путівку в Єврокубки. Окрім любові Баумгарта до модних чепчиків, Кьольн запам'ятався неймовірно видовищним та найбільш пресингуючим футболом в усій Німеччині. Повторити це досягнення буде вкрай складно, особливо з огляду на відсутність якісних підписань та втрату ключового футболіста в центрі поля Саліха Езджана, який переїхав до Дортмунда. Тим не менш, відкат у нижню половину турнірної таблиці виглядає для козлів найбільш прогнозованим варіантом. Уніон вже декілька сезонів поспіль стрибає вище голови. Другий сезон берлінці забираються в зону Єврокубків, хоча перед стартом кожної з кампаній команді Урса Фішера прогнозується боротьба за виживання. Перед початком нового сезону Уніон втратив головного бомбардира Тайво Авонії, перебрався до Ноттінгем Форест за приблизно 20 мільйонів євро. На заміну нігерійцю берлінці підписали за скромні 6 мільйонів євро американського нападника з Янг Бойс Джордана Сібачо, котрий в минулій першості настріляв за швейцарський клуб 27 голів в усіх турнірах.
До речі, для самого Уніона цей трансфер став другим найдорожчим за всю історію клубу після підписання того ж Авонії з Ліверпуля. Зважаючи на хорошу трансферну кампанію та тренерський талант Урса Фішера, фініш у верхній половині турнірної таблиці не видається чимось надприродним для берлінської команди. Герта все ще намагається сформувати столичний бренд, як про це мріє власник клубу мільярдер Ларс Віндхорст. З минулого сезону в команду прийшов колишній спортивний директор Айнтрахта Фредді Бобіч, котрий відкрив футбольному світу Себастьяна Алле, Луку Йовіча та інших. У нинішнє міжсезоння берлінський клуб займається чисткою складу. Сантьяго Аскасібар, Ніклас Штарк, Джаверо Ділросун, Джордан Торунаріга вже залишили столичний клуб. А головним вхідним трансфером можна назвати підписання головного тренера Сандро Шварца, який останні 2 роки провів у засланні в московському «Динамо». Після залізної руки Фелікса Магата начебто правильний шлях для подальшого прогресу. Айнтрахт після перемоги в Лізі Європи готується до виступів у найпрестижнішому євротурнірі. Франкфуртці підписали аргентинського нападника Байера Лукаса Аларіо, повноцінно викупили контракти Крістіана Якіча, Єнса Петра Хауге, а також придбали форварда Нанта Рандала Коло Муані. Проте головний трансфер для Айнтрахта – це Маріо Гьоце. Чи зможе золотий хлопчик німецького футболу створити сенсацію з Айнтрахтом в Лізі чемпіонів? Напишіть у коментарях. Байер у літнє міжсезоння проводить досить пасивну трансферну політику. Вердер викупив у леверкузенців контракт Мітчела Вайзера після річної оренди, в той час як Айнтрахт забрав гравця ротації Лукаса Аларіо. Зі значимих придбань – молодий та перспективний гравець збірної Чехії Адам Гложек. А ще нескінченна сага з переходом Михайла Мудрика. А ви як вважаєте, чи підійде німецька Бундесліга молодому українському таланту? Лейпциг своєю трансферною політикою підтверджує педантичний статус клубу концерну Red Bull. Усе чітко та без хитромудрих маніпуляцій. Відпустили на постійній основі Тайлера Адамса в Лідс, Норді Мукіеле в ПСЖ, Хван Хічана в Вулверхемптон та Брайана Бробі в Аякс. При цьому бики підписали по старій пам'яті основного центрхава збірної Австрії Ксавера Шлагера, який є вихованцем місцевого Зальцбурга, а також за 26 мільйонів євро у Хофенхайма придбали латераля Бундестім Давіда Раума. Невже Анхеліньо залишить Лейпциг ще до завершення трансферного вікна? Боруссія Дортмунд, напевно, найактивніша команда на трансферному ринку серед усіх клубів Бундесліги. Марсель Шмельцер завершив кар'єру, у Дана Акселя Загаду завершився контракт, слава Богу. Марвін Хіц повернувся на батьківщину в Базель, а Роман Бюркі перебрався в новий проєкт МЛС Сент-Луіс Сіті, який ще перебуває на стадії формування. Аксель Віцель по завершенню контракту переїхав до Атлетіко Мадрид, проте головне завдання – замінити Ерлінга Холланда.
І для цього джмелі навіть витратили 31 мільйон євро на Себастьяна Алле, що є другою найбільшою покупкою клубу після Усмана Дембеле. Тільки но в новому сезоні івуарійський нападник навряд чи зможе принести користь через проблеми зі здоров'ям. Окрім того, Дортмунд повністю оновив лінію захисту. Гравці збірної Німеччини Ніклас Зюля та Ніко Шлоттербек повинні додати стабільності обороні джмелів у новому сезоні. Перехід Каріма Адеємі із Зальцбурга, безперечно, додасть нових барв шаленій атаці жовто-чорних. Проте головна інтрига – чи зможе малодосвідчений Едін Терзіч після неочікуваного звільнення Марко Рози сформувати боєздатний колектив, який втрутиться в боротьбу за срібну салатницю? Доволі риторичне питання. А давайте відразу винесемо титул і вручимо його Баварії. Політика спортивного директора мюнхенців Хасана Саліхаміджича залишає занадто багато запитань, особливо після демаршу чергового лідера команди Роберта Левандовські в Барселону. Корентен Толісо повернувся в рідний Ліон. Зюля переїхав до лав головного конкурента, а Марк Рока та Кріс Річардс змінили німецьку прописку на англійську – Лідс та Крістал Пелас відповідно. Проте переходи Садіо Мане з Ліверпуля за 32 мільйони євро, Матейса Де Лігта з Ювентуса за 67, а також колишніх аяксидів Нусейра Мазрауї та Райана Гравенберха сумарно за смішні 18,5 мільйонів – це дуже сильно. Так, є ще 17-річний форвард Матіс Тель, котрий перебрався з Рена аж за 20 мільйонів євро і мріє забити хоча б 15 голів за сезон. Але то дрібниці. Нещодавній поєдинок за суперкубок, схоже, це лише тізер майбутнього сезону. Що ж, вітаємо рекордмайстра з 11-м титулом поспіль. Таким буде новий сезон у німецькій Бундеслізі. І давайте стежити за ним разом із нашим каналом. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Пишіть у коментарях під відео свої запитання. Ще побачимось.